Як повернути гроші, якщо боржник не віддає їх? Тут ось у мене є запитання навіть у чаті і прям в прямому такому ефірі, якщо можна так назвати, на відео, ми поговоримо на цю тему, і одразу я покомунікую з клієнтом, і ви розберетесь на даному кейсі, а як же ж варто давати в борг і забирати гроші у боржника. Так от, пише нам людина на тему. Зараз зачитаю. Доброго дня, я потребую консультації. Хочу зрозуміти, як отримати заборгованість від людини до людини. Що потрібно, щоб повернути свої кошти? Бо людина, яка взяла в борг, не хоче їх віддавати. Ну, одразу я уточнюю у клієнта, чи є якесь підтвердження передачі грошей, зокрема розписка. Так, перевірю, чи працює наш мікрофон. Запитую, чи є якесь підтвердження передачі грошей. І клієнт пише, що є підтвердження переведення грошей на картку, а розписки, на жаль, немає. Але є докази. Я можу скинути, щоб ви подивилися, чи вони підходять у ролі підтвердження. В принципі, зараз поговоримо, я уточню, про яку суму йдеться, бо, можливо, тут нераціонально використовувати судовий спосіб захисту. А який розмір боргу, з вашої точки зору? Бо якщо невеличкий розмір боргу, тобто 2, 3, 5, 10 тисяч, то, можливо, не варто звертатися до юриста, бо накладні витрати будуть більші, ніж сам розмір боргу. До прикладу, є таке поняття, як судовий збір, і він мінімум 1250 гривень з банківською комісією. І, як ви розумієте, це також необхідно враховувати, тим паче, якщо така ситуація 50 на 50, тобто розписки немає. І ось що відповідає клієнт. 40 тисяч гривень заборгованість від вересня місяця. В даному випадку доволі буде непросто стягнути гроші, тому що ви ж добровільно йому їх дали, і зобов'язань вам їх повертати він не виражав. Тобто ніде не вказано про те, що гроші він вам повинен повернути. Одразу будемо з клієнтом з'ясовувати. Так. Що гроші він вам повинен повернути. Звичайно, що можемо спробувати, одначе шанси незначні в силу цієї обставини. Спробувати буде коштувати 16 тисяч гривень. І якщо нам вдасться виграти, то і цю суму суд може стягнути із боржника, бо це витрати на правову допомогу. Зазвичай суд всю суму стягує.
Ну, але не факт, звичайно. Але це невелика сума в справі про стягнення грошей. Як свідчить моя практика, то в переважній більшості 16 тисяч гривень суд все ж таки стягує. Хоча це не обов'язок суду саме ту суму гонорару, яка була сплачена вами юристу, адвокату, повторюсь, саме ту суму гонорару, яку ви сплатили адвокату, суд не зобов'язаний автоматично відшкодувати з опонентів. Він це робить на власний розсуд, зважаючи на обсяг проведеної роботи. Треба подавати звіт про те, яка кількість була судових засідань, які документи були написані, прочитані, і там багато різного роду нюансів. Так, ще нам щось пише клієнт, і зараз ми зрозуміємо, чи він наважиться замовити послугу, чи ні. Мені самому цікаво. Думаю, я припинив писати, орієнтується, щось знову пише. Доволі, в принципі, це цікава така різноманітна робота юристам, тому що одразу є люди, знайомі, нові, в яких є не лише гроші, а які соціально такі направлені, тобто допомагають іншим, зокрема. Люди, які комусь позичили в борг, <clears throat> скоріш за все, це особистості із розвиненою другою позицією. Тобто вони співчувають, у них емпатія розвинена, симпатія. Мені їх, ну, не те, що шкода, ну так, жаль по-людськи, що в силу своїх таких природних оцих ось особливостей вони доволі часто попадають в халепу. На них можуть возити воду. О, клієнт задає резонне запитання. А якщо я зможу домовитись про розписку, буде легше? Звичайно, легше. Попросіть цього боржника. Так, щось підвисло, зараз налагоджу цю систему, бо надиктовую і так простіше набагато. Але підвисає, буває, цей спосіб. Так, зараз ми розберемося з цим вайбером. В переважній більшості всі хочуть покомунікувати вайбером. Попросіть цього боржника написати вам розписку на підтвердження того, що він зобов'язується вам повернути гроші. Тобто, що він їх узяв у вас у борг і зобов'язується до першого якогось там числа повернути. Таким чином, у вас вже буде інструмент, який нам дасть в судовому порядку набагато легше стягнути з нього. Бо без розписки значно складніше.
О. Тобто можна попросити боржника видати розписку на підтвердження своїх слів, дати йому якусь там відстрочку, бо, можливо, він не з злого умислу не хоче заплатити гроші, а в силу там, що забув, немає зарплати, щось там трапилося, захворів, перекредитується, десь в когось візьме в борг у своїх знайомих чи в якихось там банках. По-різному це буває. І зараз ми це перевіримо. Завис наш клієнт, нічого не пише. Але краще його мотивувати. Тому спробуйте отримати розписку і маякніть мені, чи вдасться вам, чи ні. Намагаюсь все ж таки спонукати клієнтів вчинити певну дію, бо можуть у цих рефлексіях потонути і краще сказати, зробіть те-то, те-то, те-то. Можна навіть попросити зробити це прямо завтра чи сьогодні, ну, але це буде певною мірою наглість з моєї точки зору. Але можна. Буває так, експериментую, кажу клієнту, що давайте прямо зараз це зробіть і зорієнтуємось, який же ж шлях ми виберемо в подальшому, щоб повернути ваші гроші. Без розписки можна пробувати, але складніше. Тобто шанси можуть зменшитись, бо є позиція Верховного суду, що ви добровільно дали гроші і що це не борг. Борг – це коли особа визнає, що це борг. Тобто, коли в розписці написано «зобов'язуюсь повернути гроші, отримані в борг». Да, клієнт розуміє, що по суті не можу доказати, що він зобов'язаний мені їх повертати. Не, з моєї точки зору, не зовсім така от узгоджена позиція Верховного суду, але є як є. Можна говорити, що тут є безпідставно набуте майно, але чомусь практика в ряді випадків це не розцінює як таким. Тобто, якщо клієнт, ну, не буду це повідомляти, це буде зайве. Маю на увазі, що якщо боржник не з'являтиметься до суду, то, в принципі, суддя може ухвалити рішення проти нього, але не всі судді так роблять. Звичайно, що якщо опоненти не ходять в суд, то вони справу програють. Чому так відбувається статистично? Та тому що Суддя бачить, що опоненти не подаватимуть апеляційну скаргу, в той час як саме позивач буде оскаржувати і подаватиме. Тому судді краще що? Задовольнити позовні вимоги, і він розумітиме, що ніхто не оскаржувати рішення суду не буде і псувати статистику також не буде. Така логіка в суду буває. Тому, ну, в такому от ефірі, прям нон-стоп, бачите, ми розібралися в ситуації, в типовій, да, як зазвичай звертаються клієнти в питанні стягнення боргів і що їм відповідаємо та як ведемо комунікації. Клієнт запитує, ймовірний наш клієнт, до поліції немає сенсу звертатись. До поліції немає сенсу. Хоча, може, й має сенс. Поліція тут не буде вбачати. Оскільки ви самі добровільно йому дали гроші і розуміли це, то, скоріш за все, поліція не буде ніяким чином реагувати на цю ситуацію і повідомить, що це цивільно-правові відносини, за якими звертайтеся до суду. Це якби боржник вас надурив з приводу даних грошей, а так ви йому самі добровільно взяли і дали гроші не для того, щоб він вам якийсь товар передав і так далі, і тому подібне. Хоча, звичайно, якщо боржник робить це системно і вже декілька заяв на нього написані до поліції, то тоді, можливо, поліція і побачить певну системність, тобто, що боржник дурить людей, і тут є ознаки шахрайства, але це мало ймовірно. Ну, така от ситуація. Зараз побачимо, що ж наш ймовірний клієнт нам запропонує, або який зворотній зв'язок дасть у зв'язку з цим. Це вже я так багато комунікую, вам просто для відео пояснюю ці три останні фрази не зазначаю клієнтам, тобто їх не навчаю юриспруденції, ну, але чому б і ні? Це зазвичай роблю після того, як вже клієнт погоджується і ми виробляємо стратегію. Бо ряд людей бояться поліції, в ряді людей боржник робить це системно, тобто накопичує борги від різних людей і там є склад злочину. Буває такі позивачі, у яких там родич працює в поліції, вони кажуть, ні, ми візьмемо це на контроль, бо тут є системність. Ну, Кожен по-різному підходить до розуміння закону, до правильності чи неправильності чогось. Все, в клієнта закінчилися якісь думки з даного приводу. І 40 тисяч гривень. Я думаю, що зараз ним активно згадуються, які він пересилав цьому боржнику своєму. Але резюмую, да, якщо ви хочете позичити людям гроші і орієнтуєтесь на те, що вам їх повинні повернути, то беріть розписку від цих людей, де повинно бути прямо вказано, що гроші такі-то, такі, в такій-то, такій-то сумі отримав і зобов'язуюсь повернути до такого-то числа. Бажано, щоб ця розписка написана була рукою власною боржника, дата і підпис повинен бути. І обов'язково ще вкажіть, або нехай він вкаже адресу прописки. Чому так? Та тому що нам треба буде подавати до суду за місцем прописки боржника, ну, якщо він не віддасть грошей. Тому копію паспорта не обов'язково брати, але бажано, щоб ви знали, яка в нього адреса прописки. Це можна написати прямо в розписці, можна просто сфотографувати, можна просто десь записати окремо, але це <clears throat> ну, значно пришвидше. Бо, наприклад, ви знаходитесь у місті Харкові, договір позики <clears throat> оформляєте цю розписку, а клієнт прописаний десь там в Ужгороді, а ви не знаєте, і де будете тоді шукати. Це одразу перше питання виникає, де знайти відповідача, ну, тобто цього боржника, куди подати позов. У юриста, в адвоката виникає це резонне запитання. Все, бачу, що немає поки що ніякого зворотнього зв'язку від клієнта. Я думаю, що певні такі емоції не дуже приємного характеру у нього виникли. Ну, є як є. Хоча я вам скажу, що деякі люди, вони йдуть на принцип, тобто вкладають навіть більше, ніж сума боргу, для того, щоб, ну, принципово ту чи іншу людину змусити виконувати закон. Ну, добро. Я думаю, що на цьому ми наше відео завершимо. І можете поділитися в коментарях, які у вас є проблеми, пов'язані з боргами, чи ви комусь ну, нібито не віддали грошей, чи хтось вам не віддав. І поміркуємо на цю тему, наскільки це правильно, неправильно, морально чи аморально не віддавати борги, або, можливо, суперечить моралі взагалі давати в борг, бо таким чином ми робимо людину залежною. Вона могла б навчитися щось робити, да? А ми їй даємо гроші, і вона не вчиться. Можливо, це не зовсім коректно. І коли б ми їй не дали грошей, вона б сама думала, а де ж заробити, піти на роботу, бізнес якийсь придумати. Тримайтеся.